Риторика Ірини Дмитрівни Фаріон – це яскравий приклад того, як правильні речі, якщо їх використовувати, якщо про них говорити абсолютно відірвано від сучасного українського воєнного, да, військового контексту, ці хороші речі, <laughs> світлі, вони перетворюються на пекло, вони ведуть до пекла. І ось Ірина Дмитрівна, вона отримує справедливий хейт з боку військових і з боку азовців, зокрема. І я так бачу, що моє відео, ну, напевно, річної давнини все ще залишається актуальним. Тож, якщо вам, у вас є бажання таке, можете подивитися. В принципі, все те, що я сказав тоді, залишається вірним. Людина дуже багато зробила в плані пропаганди націоналістичних ідей. Поважаю її діяльність в контексті пропаганди, популяризації, скоріше варто так сказати, українських культурних діячів, політичних, діячів українського підпілля збройного і так далі. Але коли вона чіпає не історію, да, і не мову в плані такому філософському, історичному, а коли вона пов'язує ці питання з сучасністю, у неї виникає, от, знаєте, як провода закара-, закорачує, і вона не може відстріляти, що оцю от категорію, да, яка займається зараз захистом держави, яка кожен день бореться там за своє виживання, за виживання української нації, вони настільки багато роблять, вони своє життя, здоров'я, найкращі роки життя віддають заради того, щоб вона в тому числі могла спокійно говорити. Все добре в ній, але їй хоч кіл на голові, от це, чеши, хоч кол на голові чеши, да? Вона не розуміє, що треба від'їбатися від військових і не дойобувати їх оцим мовним питанням. Мені спадає на думку, от мені папа колись розказував, ансамбль Збройних сил ще за часів АТО дуже багато разів, ну, знову ж таки, перебував там на нулі, та позиціях бійців, і в госпіталях, і так далі. Ну, коротше, займався як нормальний колектив, да, такий народний, військо, військово такою шефською, коротше, діяльністю, культурно-шефською, офіційно так називається, з підтримки бойового духу. Так хлопці казали: друзі, не треба нам тут співати якихось там патріотичних пісень, особливо там, там про калину, про те, як треба любити батьківщину, як треба захищати батьківщину. Ми вже тут. <laughs> Нам не треба про це розповідати. Ви розповідайте про це от в тилу, да, людям, які не воюють, які зараз там не перебувають в зоні бойових дій. Ви їх агітуйте, ви в них пробуджуєте національну свідомість піснями з цього військово-патріотичного, національного, да, такого, такого класу.
А нам, от ми би хотіли якусь італійську програму послухати, там французький шансон, якось, можливо, відволіктися, да, щось таке світове послухати. Ось такий був запит. І це дуже цікаво. І ось коли людина не розуміє, сука, от, блядь, контексту, от воно вилізає. От бздура – це не те, що деякі там говорять російською мовою, а те, що Фаріон а, при своїй там науковій спадщині, да, при своїй е, там ерудиції і так далі, не розуміє, що не треба дойобувати військових. Це все взагалі у мене от викликає таке враження провокації. Яніна свідомо ставить таке запитання, знаючи, що Фаріон, ну, краще його не задавати, але їй потрібен хайп, коментарі, передруківки, да, як це називається в піарі, додаткові перегляди, пов'язані з цією темою, згадки і так далі. Вона використовує її, а ця і рада використовуватися, і радо виплескує а, оце своє ставлення, да, до військових. Нахіра оце москалями, росіянами. Е, бред, коротше. Я, ну, коротше, скидається на провокацію. Розвал суспільства. Мало того, що зараз просто отак зради, да, от з цими всіма статтями, да, там, з цим всім лайном, що людям, людей в, в депресняк вводить. Да? Ще й це. Не вперше бачу таку фігню, що людина може бути експертом, наприклад, в сфері харчування, да? А в сфері там політики або історії України ця людина взагалі не одупляє. Чи, наприклад, людина психотерапевт, ну, типа нормальний, да, я там слідкував. Як тільки людина ця торкається сфери, наприклад, харчування здорового, вона вам буде ліпити про салатики, про те, що а, жири – це погано, м'ясо – це погано, побільше там риби, поменше жирного червоного м'яса, тому що ви, у вас отвалиться жопа. Тобто от в одній сфері нормальне, адекватне, професійне, в іншій ніхіра. Можливо, і ми надто багато хочемо, щоб людина, ну я, зокрема, надто багато хочу, щоб людина і в цьому розбиралася, і в цьому, і в політиці, і в ідеології, і в сучасному українському контексті. Можливо, так. І останнє, що хочеться сказати, інколи у компромісів дуже така велика ціна, да? А, можна просто зрадити себе. А інколи у дуже велика ціна у відсутності оцієї гнучкості, нормальної, здорової, коли дійсно ти підеш на поступку, і потім е, твій візаві піде на поступку. Так ось оця непоступливість Фаріон в цьому питанні, в контексті військових, я не говорю про цивільних, я не говорю, що у нас, е, нам не треба продовжувати оцей вектор такої тотальної українізації.
А повсюди, там, в освіті, в культурі, в політиці і так далі. Але не щодо цих категорій людей. Заспокойтеся, відсутність компромісу в контексті нашої ситуації, в контексті тих там тридцяти, більше тридцяти років і тієї русифікації, яка була весь цей час, нерозуміння цього контексту, воно ставить хрест, і цей хрест все збільшується, все більшим і більшим стає на Фаріон як особистості, як блогерові, на ній як політичній там діячці. Як на мене, така безкомпромісність, таке відчу-, відсутність така гнучкості, да, в цьому, знову ж таки, питанні щодо цієї категорії населення українців, України, а вона взагалі не личить політику. І це означає, що ну, просто людина недальновидна, вона не працює на об'єднання нації, і ну, в цьому вона нерозумна. І ось так старі е, біблійні істини, тези, типу як благими намерениями, е, там вислана дорога в ад, ось вони мають свою реальну персоніфікацію в українському суспільстві. Це дуже прикро, це драма просто, це навіть трагедія така. Як з хорошого може виплекатися погане. Ось так. Будемо свідомими і будьмо уважними, як казав класик.